Мої вітання. І одразу до роботи. Європа готується до війни та проводить переозброєння історичного масштабу. З початку війни в Україні військові заводи ЄС розширюються втричі швидше, ніж у мирний час. Готовність Європи до війни. Чи згодиться вона, чи буде вона реалізована, ця готовність? Що буде далі з Європою? До кінця зими вже починається такий дуже негарний двіж. І знаєте, на що це схоже? Це схоже на те, коли у нас забрали Крим. Тобто якась продумана операція по нанесенню смертельної небезпеки. Тобто це не буде без єдиного там пострілу, референдумом. Це буде за допомогою військових дій, але це буде дуже швидко. І це буде взимку. До чого ми котимося <clears throat> в плані якогось плюс-мінус, давайте, п'ятирічного майбутнього? Як люди будуть жити в Європі далі, у Штатах далі, в Україні і на болотах? Європа. Перспективи на найближчі 5 років. Європу потрясе. Я б навіть сказала, що майже всю Європу. Окрім, мабуть, Італії. Далі Штати. Штати — великі переселення. Кудись вони всі йдуть, їдуть, переселяються. Тут така історія. Ми з вами. А ми з вами будемо залізувати рани після цієї війни. Ми з вами будемо займатися відновленням.
оновленням. Будемо лікуватися в усіх сенсах цього слова. Тобто лікувати себе, свої душі, свою землю, свої будівлі. Що там на болотах? Божечки, що таке? Значить, ці жителі Великої імперії будуть не розуміти, чому їх, це ж ми на 5 років з вами дивилися, да? Ну там плюс-мінус, чому їх вже стільки років ненавидить весь світ, їх не вважають великими людьми і нащадками Великої імперії, і чому всі хочуть від них відділитися і це роблять. Ну, тут як тост звучить, розумієте? Поїхали далі. Журналісти виявили розкішний будинок сім'ї прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який наполягає, що це батькова ферма. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, там така прям внушительна ферма. І главний кінь там він, судячи з усього. Значить, оця ще одна гнида, розслідування, і як це вплине на його кар'єру, на нього. Ну да, прийдеться перевзуватися в повітрі, прийдеться ділитися своїми статками, прийдеться відійти від справ на деякий час. Ну, а потім і, в смислі, вообще відійти. От і добре, далі поїхали. Наближається розв'язка у війні в Україні. Тож Рашка робить усе, щоб посварити Київ із Варшавою. Антипольські жести українців і розкручування антиукраїнських настроїв у Польщі. Нам більше ніхер чим зайнятися, от правда. А це сценарій бункерного, організований іноземними агентами та місцевими ідіотами. Оце ближче вже до діла. Польський прем'єр Туск. Наші відносини надалі з Польщею. Скоро урожай збирати. Що там буде далі? Тяжкі. Неоднозначні. Агресивні.
Ой, господи, значить, наші стосунки з Польщею. Ну, давайте так, протягом 2 років, 26-й, да, 27-й, вони ще себе покажуть. І те, що ми з вами бачили до цього, буде цвіточками. Зеленський доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих українців. В даний час є обмеження до 18 років. Я пропоную підвищити до 22 років, щоб не було обмежень при перетині. Так, ініціатива Зеленського підвищити перетин кордону, підвищити вік до 22 років. Чи буде це прийнято? Так, а потім до 25 буде прийнято. Да? Трамп 13-го проведе телефонну розмову з європейськими лідерами та Зеленським, передає NBC News. У переговорах візьме участь Венс. Як зазначає телеканал, після, ймовірно, відбудеться ще один раунд переговорів Зеленського та представників коаліції країн, що підтримують Київ, без Трампа і Венса. Так, 13 серпня розмова Трампа з сильними світу цього. Що нам з того? Що нам з вами після тієї розмови? Хірові новини нас з вами чекають. Неочікувані хірові новини. Чи треба нам з вами зараз всім, ну, я не знаю, розстроїтися і піти прикопуватися близько до кладовища? Ні, не потрібно. Ці хірові новини тиждень не мине, як вони зміняться дуже гарними. Так що просто чекаємо на те, що буде відбуватися. Україна отримала сигнал від Віткофа, що Рашка готова до закінчення війни. Та вони так готові, що просто готовність кожного дня ми з вами відчуваємо на собі. Так, значить, президент Румунії анонсував свій візит до України восени. Традиційне питання, що нам з того? Президент Румунії восени приїжджає до нас. Або не президент, або не до нас.
Що нам з вами із того? Фінансово люди будуть обмінюватися, люди, я маю на увазі представники держав, своїми ресурсами. Ну, це непогано, тобто залучення інвесторів і все таке. І друге, це для наших людей там і для їхніх людей тут будуть якісь також спільні програми. Дякую.